Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла б розпакувати свої покупочки з Єва. Замовляла на Eva ua і деякі речі в магазині. А на Єва були такі якісь супер знижки, неможливо було пройти повз, тому вирішила, що треба затаритися. Тож почнемо. Почнемо з великого. А, була акція один, та, мабуть, мабуть, ще декілька днів є. Це акція один плюс один при покупці товарів Перволь, Персіл і, здається, Лоск, можливо, помиляюся з приводу лоску. Другий товар в подарунок. Тож я взяла дві такі величезні банки Перволю для білого та чорного, рідкий пральний порошок. Я дуже давно ним користувалася, уже після переформулювання самого цього рідкого порошку ще не пробувала, навіть не знаю, який він буде в використанні. Згідно відгуків на сайті, там непоганий порошок, відпирає, тож подивимося, поперемо, як він буде справлятися. Моя найголовніша проблема – це дитячі речі, тому що ми вже перейшли майже, ну, крім маленької, інші речі всі беремо разом, <clears throat> тому для мене важливо, щоб воно від'їдало <clears throat> всі плями від їжі, тому що часто користуватися кисневим порошком зовсім не подобається, він роз'їдає тканину і тоді просто речі вбиваються дуже швидко на смерть. Тому маю надію, що Перволь допоможе, відгук свій обов'язково залишу. Також була акція, це вже, мабуть, зі стаціонарного магазину, ось такі ватні е, диски при покупці двох, третій в подарунок. Тож, широка душа, душа набрала <laughs> таких ватних дисків, вони ніколи не помішають, не знаю навіть, яких краще поставити. А, здається, три ось таких, троє таких дисків вийшли шістдесят гривень. Думаю, що це дуже гарна акція. Звичайні диски, розхідний матеріал для зняття макіяжу, саме то. Та і взагалі по господарству такі диски часто пригождаються. Переставила трошки диски, нехай буде так. Тож, підемо далі. Купила ось такий скраб для тіла, антицелюлітний гелевий. Останнім часом щось мені захотілося підтримати нашого українського виробника, тому придивилася до вітчизняних виробників доглядової косметики. Хочу спробувати ось цей скраб. Від цієї фірми ще взяла там пробник парфумів, далі покажу. І хотіла взяти сироватку для вій, але вона постійно розпродана. Не знаю, чи такий топовий продукт, чи хз, чому воно <laughs> так все це відбувається. Перейдемо до скрабу. Мене скраб зацікавив, дуже гарні були відгуки, що він такий розігріваючий для шкіри, дійсно допомагає боротися з целюлітом. Хоча мені здається, що там целюліт повністю він не прибере, але шкіра буде приємніша і м'якіша. Скраб має ось таку, такий рожевий колір. Ще не використовувала, з вами ось відкриваю. Рожевий дуже приємно пахне ягідками. Тут написано, що ягоди й годжі, а мені схоже на навіть, не знаю, ну це не годжі. Такий ягідний аромат, то чи малинка, чи, чи вишенька, чи щось таке віддалено, от як компоти вариш домашні зі всіх ягід, які є в, в холодильнику. От це саме той аромат. Наступне, з цього ж виробника взяла ще зубний порошок. Хочу спробувати, просто згадати своє дитинство. Я пам'ятаю, в дитинстві мама купувала такий порошок, ми часто його використовували. Мені подобається після таких продуктів, що зубки такі чисті, відполіровані, дуже приємно в роті. Зараз у мене в використанні це не порошок, це просто вуглевий, вуглевий порошок чи порошок з вугля від Айсберг в Єві продається, він чорного кольору. От мені не подобається, що після нього раковина ну просто страшна. І це ще не просто й вимити, враховуючи те, яка в нас жорстка вода скрізь, то хочеться спробувати щось нове, біленьке, чистеньке, тому між чисткою зубними пастами хочу спробувати ще це, подивимося, як воно буде працювати. Маю на нього надії. Коштувало недорого, до речі. Ось цей порошок коштував тридцять гривень на акціях, а не сказала про скраб. Скраб коштував сто сімдесят, тому що я подивилася через декілька днів після свого розміщення замовлення, він уже коштував щось там двісті двадцять чи двісті тридцять гривень. Ну, а перволь шістсот тридцять п'ять, здається, за дві ось оці банки здоровезні. Так, наступне взяла ось такий Ось таке це гідрофільне масло для зняття макіяжу. Начебто все добре. Ціна була просто шикарна, двісті тридцять одна гривня за сто тридцять мілілітрів. Але я отримую і дивлюся на дату виробництва. Тобто виробництво невідомо коли, але потрібно використати до четвертого двадцять п'ятого року. Ну, сказати, що я розстроїлась, це нічого не сказати, тому що, ну, за три місяці використати таку банку е- гідрофільної олії, ну, важкувато буде. Але ж буду користуватися. Хочеться мені більш гідрофільного масла використовувати, а не міцелярне, тому що міцелярне, мені здається, водичка не домиває, не домиває макіяж, не дозмиває туш з, з обличчя. І мені здається, що от гідрофільне масло, воно краще змиває тональний крем, креми з ес пе еф, взагалі от просто розблоковує пори і вимиває краще шкіру. Звичайно, після гідрофільної олійки потрібно використовувати ще гелі для вмивання і подальші е, кроки по догляду за обличчям. Спробую, ну, за три місяці навряд чи його використаю, ну, будемо намагатися. Але Єва, ну, могли б попередити, хоча б розмістити цей товар там, де строк придатності закінчується, вони так роблять з іншими. Чому з цим продуктом так зробили, ну, невідомо. Наступне з цікавинок, далі вже підуть маленькі продукти, ті, що купувала. А на знижках побачила ось таку палеточку. Така манюнічка. Бачила у багатьох блогерів, вони рекомендували як найкраща базова палетка, маленька, якісна. Ось ця палетка коштувала вісімдесят чотири гривні. Через декілька днів глянула, вона вже була сто двадцять. У Ватсонці вона сто одинадцять чи сто шістнадцять гривень. Теж не знаю, що це в Єви було такі за акції, треба було брати. Палетка мені сподобалася. Дуже гарні кольори, такі таупові. Цей колір навіть можна використовувати для брів. Така класична повсякденна палеточка. Пігментація просто топ. Дуже гарна, такі вони м'якенькі, маслянисті. Ось цей з блискітками, ну просто такий. Ой, вам видно тут що-небудь? Давайте оцей ще проведемо. Теж таки в складку віка, ну просто, просто-просто. Ой, я, я так хочу навчитися красиво описувати продукти. Сподіваюся, що з часом я, мені вдасться навчитися ці речі робити. Тож, повернемось до палетки. Гарна палетка, ще не використовувала в макіяжі. Вона тільки вчора мені прийшла. Дуже хочеться зробити якийсь макіяжик з нею. Така гарненька малюточка. Далі з макіяжних тем ще купила ось такий, це олійка для губ.
Олійка блиск від Eveline. Дуже люблю марку Eveline. У них все-таки достойні продукти і за достатньо такий невисокий прайс. Звичайна, звичайна олійка, я сподіваюсь, видно. Така з блискітками, не яркі. Ну, подобається. Ось цей, оця олійка, оцей блиск в, на сайті коштував шістдесят п'ять гривень. Я заходила в стаціонарну Єву, там він сто, коштував двісті тридцять гривень, а взагалі повна вартість триста шістдесят гривень. Не знаю, як вони формують свої ціни, але якщо шістдесят п'ять гривень, то треба брати. Ну, я не проходжу, коли бачу такі знижки. Я вважаю, що коли, коли така ціна, то час брати. <laughs> Поїхали далі. Так, ще взяла ось такий ремувер для кутікули. У мене такий був, йому вже дуже багато років, дуже-дуже багато. Він нескінченний. Ось з цієї баночки, да, навіть якщо ви будете користуватися через день, ну хватить на дуже довго. Працює доволі гарно, розм'якшує кутикулу і далі ви пушером прибираєте все лишнє, те, що вам не треба. Гарний продукт, український виробник. Хотіла ще взяти масло від Avenir для кутікули, але як тільки я поклала його в кошик, через дві хвилини він зник. Не знаю, як оце Єва робить. До речі, це часто вона на Єві таке відбувається, коли ти кладеш продукти, далі докладаєш, щоб до безкоштовної доставки, дивишся через двадцять хвилин, все, немає нічого наявності. Чи такий склад маленький, чи вони так просто стимулюють тебе купувати одразу після того, як ти поклав в кошик, не знаю. Так, взяла ще ось такий пробничок парфумів від Comex, це те, це з цієї, з цієї, цей дружочок бамбук. Не знаю, пробу, спробувала такий ароматик, зараз ще раз поновлю його. Такий свіженький, зелений ароматик, але потім, коли він розходиться, аромат схожий на вранішню росу. От, знаєте, освіжувачі повітря для туалетів. От щось від цього. Далі в базі він якийсь становиться, якийсь такий незвичний мускус в ньому проявляється. Приємний аромат, насправді непоганий. Але оця асоціація з освіжувачем для повітря в туалеті, ну, трішки мене смутила. Але пробничок, мені подобаються от такі пробнички, три мілілітра, покласти в сумочку, щоб воно там не займало багато місця. Ну і десь в потрібних місцях де-небудь так освіжитися, саме те, що потрібно.
Також повернемось до Eveline. Взяла ось таку масочку для губ. Читала відгуки, що це дуже гарна маска. Я на неї довго дивилася. А тоді, коли побачила на Єві за п'ятдесят гривень, думаю, ну треба брати. Зі строками тут все добре, до двадцять сьомого року, з ароматом банана. Хоча от я відтоді, коли мені сказали, що аромати банана, от ви прослухайтесь, це схоже на шампуні кря-кря, я тепер завжди чую запах кря-кря. От шампуні кря-кря з нашого дитинства. <laughs> Також. Масочка, бальзамчик для вуст з ароматом бананчика. Хочу спробувати, мені подобаються такі речі використовувати перед сном. Вранці тоді вуста такі зволожені, приємні. Плюс цей аромат, він так якось заколихує. Взагалі, солодкі аромати мене перед сном завжди заколихують. Я вже казала, що я люблю парфумки перед сном використовувати. Також це вже були покупочки в стаціонарному магазині від компанії Glambee. Там було один дорівнює два, і я купила ось такі тінюшечки. Колір чотири і колір один. Мені здалося, що це цікаві продукти за п'ятдесят дев'ять гривень штучка. Зараз відкрию, покажу, я ще їх не відкривала навіть. Так, відкрила за кадром. Зараз помалюємо. Подивимося, яке воно. О, космос, космос. Блистить. В космос видно. Гарний колір. Дуже подобається зробити такий акцент у макіяжі. Обожнюю. Обожнюю такі кольори. Раніше купувала такі в ламель, але вони так швидко засихають. Ну, а потім у мене був період без макіяжу. Тому, о, ну, гарний, гарний колір. Що один, що другий. Ну, прям гарно, подобається. Буду, буду малювати. Ще подивимося, як вони по стійкості, тому що в мене а, на повіках дуже тяжко тримаються взагалі будь-які тіні. Ну, щоб вони трималися, це треба постаратися, щоб вони так застигали. До речі, ламель, от рідкі тіні, я не знаю, чи зараз є такі, в тоненький такий довгий олівч, олівчиком, вони, не олівчиком вони йдуть, от такі самі рідкі, але довгий такий бутильочок, не знаю, як його правильно назвати. От ті просто тримаються, ти їх просто намалював, і можна ходити день, поки ти їх не змиєш. Ой, колір гарний, дуже подобається.
І по цій же акції ще взяла ось такі тіні. Думаю, вони були по сто гривень, тому я думаю, що гріх було не взяти такі палетки. Коли їх побачила в магазині, дивилась, дивилася, думаю, що, що вони мені нагадують. До речі, ці тіні йдуть в комплекті, дивіться, з такими накладками. Це, мабуть, вони нам розповідають, що тіні будуть сильно осипатися. Ну, за такі кошти, в принципі. М-м, палеточка досить така гарна. Ну, я й подивилася, і кольори тут досить гарні. Ще навіть не тикала, тому дуже гарні. Насибельні, базові кольори. Ось відкрила їх. Ну, дуже гарні такі. Ану. Ммм, м'якесенькі. Ну, пігментація така, в принципі, яка ціна. Така пігментація. О, а середній прям такий космос. Зараз покажу. Давайте ще оцей розовенький. Ммм, дивіться. Гарний, гарний. Так, чорний не хочеться, бо я потім не вимию руки. Давайте оцей такий бордо. Ну, вони, в принципі... Ні, непогані, непогані тіні. Доволі непогані. За ці кошти, скільки вони коштують, то, в принципі, можна брати. А куди б вас покласти, щоб вас було видно? А давайте трішки так від'їдемо. Отак. Тоді буде краще видно. Так, і синенька палеточка. Так, ой, вже видно те, що я полапала її трошки. Так. Ну, синя теж космос. Ну, тут більш космос, мені здається. Давайте трошки спробуємо. Мені оцей синій, він мене просто дуже манить. Хо-хо-хо-хо-хо. Дивіться, який гарний колір. Він якийсь дуохромний. М-м-м. Давай, ах, який ти. Ой, які вони м'якенькі. О, гарно. Це дійсно гарно. А ну, ти який? Ну, це краса. Це краса. Дуже, а який ще спробувати? Давайте ще оцей. Ще потикаємо.
Ну, просто, як каже Юлія Олійник, <laughs> космос космічний, кайф кайфічний. Ну, це справді так, дуже гарні кольори. Ну, і остання була покупка, я не знаю, навіть вартує це показувати чи ні. Просто добивала до безкоштовної доставки. Поклала оці серветочки сто штук за сорок гривень. Нормальні. Серветки не можу нічого такого супердоброго сказати про них, тому що вони невеличкі, але добре пропитані ось цією сироваткою. Тож, це були мої покупочки в Єва. Раджу вам заглядати до Єву, особливо вночі. Мені здається, що вночі в них якісь більші знижки, можливо, вони таким чином заманюють більше споживачів. Дивіться за акціями один плюс один, я думаю, що це дуже вигідно купувати. Тож, дякую всім за перегляд, дякую за вашу увагу, за ваші лайки, за коментарі. Пишіть, будь ласка, мені коментарі. Мені дуже приємно з вами розмовляти і хочеться поспілкуватися з приводу покупочок в нашій улюбленій Єві. Тож, всім гарного дня, гарної ночі, <laughs> гарного настрою, всім па-па!